У забутому селищі, де стоїть три хати, доживала свого віку старенька мати. Так її доля нагадала, в безмежному світі не було в неї нікого, кому би зрадіти. Все життя ростила сина, себе віддавала, доки проклята війна його не забрала. Привезли два офіцери простого солдата. Говорили, незабаром буде вам подяка. Від самого президента у Києві граді. Будуть зірку вам вручати на військовім параді. Постояли біля цинку, землею прикопали, пом'янули, поклонились та й назад вертали. Рік минув. Зібралась мати в далеку дорогу, чорну хустку пов'язала, помолилась Богу. Всю дорогу до Києва не їла, не спала. Лежала собі тихесенько і синочка поминала. Як з ляльковим автоматом захищав родину, а як виріс, віддав серце за свою країну. Бо навчила його мати, що немає в світі дорожчого блага, ніж свій край любити. Приїхала до Києва, вийшла із вокзалу, та й поїхала на свято мало-помалу. А у центрі на Майдані шикується військо. Саме там, де рік по тому від крові було слизько, де стояли за свободу звичайні люди, навіть думки не гадали, що прийдуть іуди. Продадуть і їх землю і мощі святії, викинуть як непотріб, щоб собаки з'їли. Почалося теє дійство, президент, міністри поспускалися з небес, та не дуже низько. Теребенькали про волю, про захист держави, про велику Україну гімни заспівали. Не пройшло і півгодини, запросили і матір, замість рідної дитини залізяку дати. Президент з сумним обличчям дякував за сина. Обіцяю, не забуде дитину країна. Усіляка вам підтримка, величезні льготи. Це нічого, що у вас диряві чоботи, що у вас немає світла, що забит колодязь. Вся Європа буде знати, що ваш син є миротворець. Подякував та й поїхав мирно жити далі. А що мати одна в світі, не доповідали.
Вийшла вона на зупинку, сіла у маршрутку, питає, а чи є у вас місця льготні? А водій, та що це зла шутка? Я цілий день вожу стариків та ветеранів. Розплодилось вас, як вошей, як стадо баранів. Не поїхала, вийшла, і полились сльози. Хіба вона заробила матюки й погрози? Ніколи нічого і ні в кого не просила, ні льгот, ані пособій за загибель сина. Так їй важко стало, що останньої сили її тіло стареньке зовсім полишили. Серед міста великого, в центрі України, ніхто навіть не побачив чорної хустини, бо нема нікому діла до людського болю, матерям плівки й каміння, сірий цинк герою.